Складний період своєї історії, коли мова йде не про виживання української нації, а про захист прав на самостійне вирішення своїх проблем, без, без втручання сусідньої держави. Іде війна за саме право українського народу на самостійне незалежне державницьке існування. А у війні, як відомо, є жертви, загиблі, полонені, переселенці з окупованих територій. Такими є реалії нашого сьогодення, і ніхто не має морального права прикритися сьогодні українською мантрою «Моя хата з краю». Не стоять осторонь вирішення нагальних проблем і проблем сьогодення учні та педагоги Ківерцівської експериментальної школи. Благодійність завжди була однією з вагомих цілей виховання системи школи з моменту її заснування. А зараз, враховуючи ситуацію в державі, вона перетворилася на осмислену, мотивовану і невід'ємну складову навчально-виховного процесу. Звичайно, що дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий навчального року благодійність пов'язується з допомогою бійцям АТО. Учні та педагоги школи від, віддають перевагу адресній допомозі тим, хто конкретно її потребує. Починаючи з вересня дві тисячі чотирнадцятого року, ініціативна група учнівського самоврядування збирала інформацію про учасників АТО, малою батьківщиною яких є місто Ківерці та Ківерцівський район, про тих поранених, які перебувають на лікуванні та реабілітації в Луцькому військовому шпиталі. Опрацьовуючи дану інформацію, ми звернули увагу, що в місті Ківерці за адресою Чкалова, вісімнадцять проживає сім'я Корук. Офіційної інформації було обмаль, але вдалося з'ясувати, що Корук Сергій на даний час знаходиться у полоні після Іловайського котла. Дружина Наталія з однорічним сином не мають засобів на існування та завершення капітального ремонту будинку, який сім'я розпочала на початку літа. Отже, дана історія не залишила байдужими дітей Ківерцівської експериментальної школи, і вони відгукнулися бажанням допомогти саме даній родині. Отже, метою благодійного проекту стала конкретна адресна фінансова допомога родині снайпера Корука Сергія, що за даною на той, на той момент інформацією перебував у полоні. Як з'ясувалося пізніше, в січні дві тисячі п'ятнадцятого року Корук Сергій загинув під Іловайськом двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, а полоненим його вважали помилково. Таким була, такою була наша робота, а всім дякую за увагу.